Яка машинка прикольно стоїть. Сьогодні туман знов. Ну, прикол. Можна чіпляти прицепа і кататись. Не знаю, що це. Може, церква якась, а може і ні. Гуляв, гуляв, знайшов ще одну ялиночку. Ще один хороший екземпляр. <laughs> І це гаплик. А це то машина. Там два нормальних українських чоловіка не поміститься. <laughs> Вон такі от ціни. Інсігнія 18 роком. Пробіг 183 тисячі, це 60 тисяч злотих. То це що? 10, 10, це 15 тисяч доларів, бляха. То що це за прикол? І вона ще й 1,6. Коротше, тут ціни, кажу, як в нас в Україні. Так що. Нема тут щось цікавенького, як ми привикли на бляхах, да? За 1000 доларів Мерседеси і БМВ. О, Шкода Карок. 19 рік. 20 тисяч доларів. Це ж прикол якийсь, я фіг його знаю. Така кімнатка. Тут я. Тут двері заходити. Тут припаркувався. Тут хтось є, там хтось є. Тут мій шкафчик. Ой, то моя поличка. Думав, шкафчика можна впертися, а тут Щоб ще вночі на голову не впав. Мої обновки. Куртка, каска, кашкет, очки, жилетка, футболка, штани і черевики. Зараз буду міряти. Ось такі черевики. 44 великі, 43 малі. Ай, блін. Тут типа тверде щось, не знаю, чи там залізяка, чи там що. Ще мене тут в них задовбує, що що би ти не купляв, чи воду, чи йогурт, чи та будь-що, в них кришка не відкручується, не відривається, бо як відірвеш, то ті стерчаки будуть тобі в морду колоти, коли ти його п'єш. Йду я по вулиці і тут оп, і бусик. Зразу така згадка, да? Всі ж розуміють, про що я. Це завело мене в такий офіс. Це ось що треба прочитати. Я прочитав поки стільки. Цю дочитую. 4 години сиджу, так і до мене ніхто не приходить. Повертаю голову, дивлюся, о, є чайник кофе. А зайшов в магазин, кажу, треба пані негазована вода. Бачу, на цій пляшці пише, ну це вона тако боком стояла, а збоку стояла якась. Пише, середньо газована. Ну, каже, готова є негазована. Та я не подивився, взяв, купив. Так, на рахунок того, що я казав в попередньому відео, що буде цікавий тиждень, нічого не вийшло. Тиждень був нецікавий. Не поїхав я туди, куди я думав, що я поїду. Хоча я вже був з чемоданчиками. Пішов на декілька днів вже на другу роботу, от я. <laughs> Тут я не знаю, скільки я. 12 днів чи що. <laughs> Я вже другу роботу поміняв. Праця така, що може бути. Но, скажімо так, не за ті кошти, бо говорили за одні гроші, а потім оказується, що це не ті гроші, тільки там воно на то вийде, якщо ти будеш по 8 годин працювати, бо тобі там 300 злотових залетить за те, що ти на роботу ходиш, і 400, але в бруто то десь 280 в нето за що там, за доплату жилья, що в мене своє жилье. Коротше, по 24 злотих єлі-єлі витягуєш на 8 годин, а хоч понаднормові, хоч вихідні, бо я йому з першого дня казав, кажу, мені зразу 12 годин і вихідні дні, все, да. Сьогодні перший раз вийшов на роботу.
Немає того там. Треба там місяць-півтора відпрацювати, то може де-не-де буде проскакувати 12 годин. А 12 годин по щось там 20, 22,50 чи що, що люди, типу, ну. Так що я максимум до середи. Завтра в мене вольно і неділя теж. А в понеділок опять на 6 ранку, це в 4:20 підйом. Оце, до речі, я до сих пор з роботи добираюся. Ну я так помаленьку, пішечки, 1,5 години. Від Ашана і ще до Ашана минут 40. Ну, 2,5 години. Доходжу додому, миюся, так що обманув я вас трохи. Думав, що буде щось цікаве. Ну воно ще буде. Бо одне вже злетіло, але на друге і на третє я вже придумав, я такий, я так на місці не сиджу. <laughs> Я сьогодні тут, завтра там, бо ну, бути рабом за копійки. Не. Там хтось мені в коментарях під попереднім відео писав, що о, треба бути лінивим, щоб тихому роботи знайти. Так от, я тобі скажу, чоловіче, я там відписався, роботу можна знайти, але оплата праці повинна бути якби адекватна, а за 1000 доларів чи за максимум там 6 тисяч злотових, це 1500 доларів працювати, ну. Сам, да, 20 років тобі, да. Ну, якщо ще буде жінка, дитина, про що йде мова? Всім гарного вечора, слава Україні!